Служу українському народу. Дякую.
Служу українському народу.
Наказом Національної поліції України розкриття злочинів проти власників управління карного розшуку.
Вітаю, дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую вам за службу.
Дякую.
Ви внесли лепту в наш колектив і очолюєте кримінальний блок.
Дякую. Дякую. Служу українському народу.
Начальника сектору розкриття незаконних заволодінь транспортними засобами відділу Національної поліції Тернопільського РУП.
Капітан поліції Бондар.
Вітаю, дякую за службу.
Дякую.
Незаконних заволодінь транспортними засобами управління карного розшуку.
Вітаю, дякую святом.
Дякую. Служу українському народові.
Номер 3, місто Гусятин, Чортківського РВП.
Капітан поліції Шиш. Дякую за службу. Служу українському народу.
Сектор розкриття незаконних заволодінь транспортними засобами управління карного розшуку.
Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую за службу, вітаю з святом.
Служу українському народу.
Я щиро і сердечно хотів вас всіх привітати. В першу чергу вас, оперів, ваші сім'ї, які терплять всі ваші ненормовані робочі дні, всі ваші тривоги. Побажати основне – це спокою. Скажу відверто, що за крайні півроку розшук показав результат. Це оцінює і департамент карного розшуку. Мені це приємно, мені це імпонує. Я бажаю, щоб такий темп тільки був нарощуваний і ви професійно тільки зростали.
Мирного неба всім нам і з нашою перемогою. Хочу також побажати всім міцного здоров'я козацького, кар'єрного зростання. І напевно, що кожен офіцер хоче стати генералом. То я кожному бажаю, щоб така мрія здійснилась.
Основне в моїй роботі – це виявляти та запобігати. Адже якби не кримінальна поліція, були б такі випадки, що зброя поширювалась, наркотичні засоби поширювались, шахрайські дії не припинялися б. Тому я вважаю, що запобігання, протидія і саме виявлення таких злочинних дій – це наша робота.